Розбираємо ен ем те з хімії дві тисячі двадцять шість. Поїхали! Спойлер, зараз буде довге нудне відео, але якщо наберетесь терпіння, то обов'язково отримаєте свій омріяний бал на ен ем те. Які речовини не реагують між собою у водному розчині? Тут представлені пари речовин, очевидно, між ними будуть відбуватись реакції обміну. А для того, щоб впевнитись, що реакція обміну пройшла до кінця, нам потрібно знайти осад, газ або ж воду. Для початку записуємо рівняння хімічних реакцій. Натрій О H додати барій хлор два дорівнює барій О H двічі, додати натрій хлор. Урівняти. Так? І шукаємо в табличці розчинності барій О H, літерка R розчинний. Дивіться, всі солі натрію, калію, вони розчинні, тому натрій хлорид також розчинний. Цей варіант нам підходить, тому що не утворюється газ, осад чи вода. Отже, речовини між собою не взаємодіють. Але давайте про всяк випадок перевіримо інші варіанти. Натрій О H додати магній хлор два дорівнює натрій хлорид, буде розчинний і магній О H двічі. І шукаємо магній О H двічі, літерка N, нерозчинний осад, значить тут взаємодія буде. Нам не підходить. Натрій два С О три додати H два С О чотири. І тут утвориться у нас натрій два С О чотири, додати H два С О три. І H два С О три нестійка кислота, в свою чергу, буде розпадатись на С О два і водичку, утворюється газ. Отже, це свідчить про те, що реакція відбулась до кінця. І останнє натрій два С О три додати H N О три дорівнює натрій Н О три, всі солі натрію розчинні, додати H два С О три, і тут також буде утворюватись С О два і вода, оскільки сульфітна кислота нестійка. Так, і тут два, і перед H N О три також два. Урівнювати не обов'язково для ен ем те, нам потрібно лише продукти, але на всяк випадок урівняла для того, щоб це було красиво записано. В даному випадку буде відповідь А, оскільки це єдина реакція, в результаті якої у нас не утворився осад, газ чи вода.